Всім привіт! Це моє ще одне відео на каналі Не ідеальна, і я хочу поділитися, що я не витримала в своєму житті у Польші і які зміни стаються зараз, і як я себе почуваю. Так, ідемо на кухню, і я буду все про все розказувати. І так, зміни. По-перше, я, я, коротше, ці всі дні себе трошки накручувала, ну, як і останні місяці, за те, що я не знаю, чим я хочу займатися і взагалі куди рухатися, і що з цим відчуттям робити. Коротше, я ще слухала деякі практики з психологом, які якби пропрацьовують свою впевненість, бо ти сидиш і тебе наче щось тримає, ти боїшся зробити цей перший крок, щоб займатися тим, чим тобі подобається. Але щоб займатися тим, що тобі подобається, напевно, ти повинен знати, <laughs> що ти хочеш. Це по-перше. А по-друге, зараз не той ідеальний час, ну, як кажуть, ідеального часу не існує, але зараз в мене немає цього ідеального часу, я не відчуваю, що я можу щось зробити з тим, що просто я не відчуваю почви під ногами, в мене немає грошей на наступні декілька місяців вперед, щоб розвивати свою справу або в цьому плані. І, коротше, я вирішила повернутися на свою стару роботу на суші. І зараз повинен, коротше, такий чувачок бути і такий отак рука-лицо делать. Чесно, я е, старалася і вірила в те, що я зможу змінити кухню на щось інше. І коли особливо я себе настраювала на те, що я почну робити те, що мені подобається, це якби віра ця живе і жила, жила і живе в моєму серці, але коли я стикнулася з реаліями, коли а, на звичайну роботу там в офіс, там обробку фотографій мене не беруть, бо в мене немає крутих знань по фотошопу і інших якихось програм, коли в мене немає крутого знання е, польського, польської мови, типу, в мене немає диплому, в мене є тільки диплом з України. А, бля!
Ну, як є. <laughs> Коротше, зараз я буду писати роботу по своєму екзамену. Коротше, я просто нехтую даже екзаменами. Я не зайшла на екзамен, тепер в мене хвіст, хвостовка. І мені треба зараз це все рішати. І, коротше, херня повна, якщо чесно, ця учоба задовбала. Но коли вона була в Україні, я її дуже любила. І я знала, чим я хочу займатися. Це музикою, як мінімум. Я цим займалася, було класно. А зараз все дуже сильно змінилося. Я живу в Польщі і я не знаю класно мови, в мене немає польського там якогось диплома. І, коротше, і ще в мене зараз немає впевненості в собі, що я хочу від цього життя. Отак. А-а-а! Я не знаю, що. Просто... Я извиняюсь, що я така дуже... А що я извиняюсь? Це мій канал, що хочу, то делаю. Коротше, ладно. Що ще які зміни? А, так що я вообще зробила такий вибір? Ну, наверное, понятно, деньга заканчуються, а, на жаль, я не можу жити рок просто так, і треба платити за цю квартиру. Того обставини, на жаль, беруть верх. До речі, це моя робота, на якій я робила перед Канадою, на якій я заробила на Канаду. Ну, я сподіваюся, що все буде good. Це ще, звісно, не сто мільйонів процентів, але вже мені наче сказав мій там адміністратор, чи як його назвати. Я позвонила йому, він сказав, що типа, да, ми зараз будемо відкривати новий локал, і, коротше, я буду працювати на суші. Коротше, всередині в душі, да, щось, типа, як завжди, я йду за зовнішнім, за грошима, а не за своєю творчістю. Це може мене трохи підбивати, але я розумію, що зараз на даному етапі я, ну, я не знаю, хто я і що я. Я не знаю. Ну, і треба, я що, я прийняла цей факт, що в двадцять два роки я ще не знаю, куди мені рухатися. Я буду робити просто документи, карту побиту, не знаю, може е, куплю собі машину, але це не точно. Це тільки в майбутніх планах. Ще які в мене зміни? Е, в мене був варіант з'їжджати з цієї квартири, якраз як закінчувався попередній місяць, але я вирішила не давати собі ще такого всплеска цього і переїздів, бо я зараз взагалі, чесно кажучи, ні за що не хочу брати відповідальність. Ну і плюс, коли я, як казала, як я казала, напрягаюся, у мене зараз ще не суперстабільне здоров'я.
От, того на цю роботу на суші я йду тільки через місяць. Як ще місяць я буду жити, я не знаю. І подружка мене позвала на день народження на Кіпр. Откуда я буду, блядь, платить за це все? Ну, типу, в мене є деньги, но вона, короче, позичить мені на квитки гроші, щоб я просто з нею поїхала на від, відсвяткувала день народження. І, типа, цей місяць мог би бути аля логічним, щоб я десь би работала, було б класно, щоб, типа, в долги не влізати. Ну, я сейчас работаю в садику з дітками по чотири години. О, там, конечно, платять двадцять злотих в час, це такі гроші, я не знаю, як це назвати. От. Ну, пішла, якби спробувати себе в чомусь новому з дітьми. До речі, працювати з маленькими дітьми, це від чотирьох до шести років, до п'яти років. Тоже важко. На сушах тоже важко робити. Короче, везде важко робити. Вот. А, ну і головна новина. До мене переїхав Сережа. Сейчас э, должен бути оцей мем, типа... Ну, короче, я ще не монтирую відео, поэтому тут немає таких вставок. <laughs> Я буду просто називати реакцію. Короче, е, я не з'їжджала з цієї квартири, бо я не хотіла лишнього геморроя на голову, бо я не знала, чи я витримаю ту ситуацію з моїм здоров'ям. Може, я взагалі б здалася і поїхала в Україну, бо в мене були такі думки, відчуття, стан здоров'я. Я пару днів назад плакала на лавочці, бо сил не було. Ну, короче, да, е, якби жизнь вообще не ідеальна, далеко. Є тільки якась віра і, напевно, без людей я б тут не вижила. В цій Польщі, без допомоги інших. Ну, тупо я б тут би загнулася, бо е, після Канади все пішло по одному місту, реально. І то, що зараз до мене заїхав, це, до речі, друг мій, він з мого міста Ромни. От, е, він робить тут на складі, тільки в іншій стороні Вроцлава, я буду їздити трохи в центр. І, коротше, е, о, <laughs> я в шоці, якщо чесно. По-перше, по-перше, він така людинка, який теж недавно пережив розставання. По-друге, типа, чесно, люди, так важко жити самому. Мені то, теж дуже хотілося з кимось спілкуватися, я комунікативна людина, і якби я прийняла таке рішення просто, щоб бути не сама і спілкуватися з кимось. Коротше, Сережа мені приготував бутерброди.
Я, чесно, в шокі. Типа, мені просто ніколи в житті просто так ніхто нічого не готовив. Ну, кроме мами, конечно. Ну, типа, я за свого бившого. <laughs> Типа, ну реально, він мені бивший щось приготовив тільки тоді, коли я просто сказала, ну, типа, мені так тяжело, мені б хотілося, щоб ти щось мені приготовив. Ну, коротше, і коли він щось мені приготовив, я така: вау! А тут просто людина, ну, їй теж е, якби хочеться сделать, може, мені приятно щось приготувати. Ми вместе суп готовили, і, типа, зараз я теж щось буду таке думати, щоб покушати. Ну, ще екзамен зроблю, вот. Коротше, він трошки. Е, я не знаю, чи він думає, ну, типа, він накупив цілу вот эту вот корзину конфет, хоча мені нельзя много їсти сладкого. І знаєте що, у мене ніколи в житті не був такий забитий холодильник. Это що, блядь? Ну, з мого тут тільки. Ну, я теж ходила в магазин. Коротше, я купила е, банани, хліб, там, е, коротше, якусь зелень, но бо, картошку там на- і морковку на суп. Ну, коротше, типа самі важні продукти. <laughs> Таке все, оце все. Ну, це теж всі важні. Но чесно, блін, я пердолю, типа, з цього всього з ситуації, не знаю, як це розцінювати. Скажу так, що це тільки третій день, що ми, типа, живемо разом, бо були дуже багато цих переїздів, оцих ці дівчата, які тут жили, вони тут, коротше, виїжджали тиждень і виїхали наконец-то. А ще я в своїй комнаті повісила от таку, е, нарешті, це мої воспоминання з моїх стран, де я була. І взагалі, оце моя комната. А це мені теж Сережа подарив. Но, якщо що, ми просто друзья. <laughs> Типа, ніхто поки що не планує отношений. Вот. Ну, кажуть, ніколи не кажи ніколи. Но, короче, поки що я не готова ні до яких відносин. Ну, коротше, це, мо- це, в общем, мої плани. Я вам все, знаєте, вилила душу, виложила всі карти. Люди так ніколи не роблять, но мені настільки все одно і нема що терять, потому що, блядь, я і так е, показую така, яка я є, наконец-то, і цього не хочу соромитися. Хулі соромитися, і так умрем <laughs> усі. Коротше, всім спасибо за перегляди. Це було странне відео на моєму YouTube каналі, але може воно вам більше понравиться, чим де я реву і плачу і жалуюсь про жизнь. Якщо вам ті відео теж інтересні, то переходьте далі <laughs> вниз і дивіться всі мої відео і ставте лайки. Все, спасибо.